Давайте спробуємо використати цей нескінченний ресурс для harsh winter. Що очікує українців взимку. Розумієте, цієї зими нам багато чого забракне. Втома взагалі, так можна сказати, що вона перемагає все. Що ніколи не закінчується і не втомлюється, це, і давайте не будемо про це забувати. Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх, любі мої українці. Ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, предоставляючи виключно перевірену інформацію з офіційних джерел. І сьогодні ми продовжуємо тему, що очікує українців взимку. Які думки українців, які думки пересічних громадян, з якими я спілкуюсь, які дуже багато людей до мене дзвонять, і військові, і пересічні громадяни, підкреслюю, які висказують свої думки, і з того всього, з цієї всієї інформації, яка мені надається, яку я чую, в мене є думки, якісь такі конкретні тези з приводу того, що відбувається зараз і що очікує нас взимку, продовжуючи, підкреслюю тему, що очікує нас взимку, що нам потрібно зробити, на що треба звернути увагу. І, розумієте, цієї зими нам багато чого забракне. Дуже багато. І, звісно, що підтримки партнерів, там, дрони, снаряди, навіть нашої солідарності один з одним. А це дуже-дуже важливо. Втома взагалі, так можна сказати, що вона перемагає все. Але є нюанси і, звісно, у кожного своя думка з цього приводу. Перемагає ненависть, але для цього потрібно дуже багато енергії, де її брати. Кожен по-своєму десь підзаряджається. Я, можливо, на службі та спілкуючись з людьми, які вірять в перемогу, як і я, які роблять все для того, щоб наблизити перемогу. І я говорю зараз і про волонтерів, і про людей в тилу, які донатять, у яких не опускаються руки, і вони щось роблять, а не просто сидячи на дивані, щось базікують та пишуть в коментарях всяку фігню і ерунду. Перемагає страх, немає сил, будь-що буде. Є така теж теза, і її можна розуміти по-різному. Розумієте, в даній ситуації перемагає ще життя. Перемагає життя. Буває таке, що прокинешся в темряві і думаєш, нехай це все ж скінчиться для мене. Особисто, багато з вас, хто так думає. І якщо говорити, що ніколи не закінчується і не втомлюється, це, і давайте не будемо про це забувати, це любов.
Любов до своєї країни, любов до своїх близьких, любов до життя. Любов і віра в те, що ми побудуємо нову Україну, щасливу Україну для наших діточок, які будуть пригадувати нас і цю війну, жахливу війну, повномасштабну війну України проти російської мразоти. І тут далі дуже такі приємні тези. Любов не перестає бути в найзмученішому серці. Любов множиться, коли нею діляться. І її вистачить кожному. Вона в кожному з нас є. То давайте любити те, що поруч з нами, не забувати, що любов вона є. І любов вона врятує світ. Давайте спробуємо використати цей нескінченний ресурс для Harsh Winter. Ну, зрозуміло, що цей ресурс не замінить дрони, не замінить снаряди, підтримку партнерів, але переживати їх нестачу з ним, ну, точно легше. Світ поки не може перемогти темряву, але це поки. І наша любов, і доброта, співчуття, милосердя до країни, до свободи один одного переможе її обов'язково, цю жахливу прокляту війну. То давайте сподіватися на саме найкраще і давайте об'єднуватись, давайте підтримувати один одного. Давайте не забувати, що українці – це насамперед людяність, це дуже сильна, потужна нація. Давайте вірити в перемогу, давайте вірити один в одного і ще раз і ще раз підтримка, підтримка один одного тут в тилу. А якщо у нас буде дуже сильний тил, то і там хлопці, які боронять, вони будуть це відчувати. Давайте не забувати, якщо ми в тилу не будемо підтримувати тих людей, які там воюють зараз, то війна буде тут, у нас, під окнами. Отож, слава Україні, слава нації, слава українському народу. І не забувайте, що попереду зима, але я думаю, що ми впораємось і з цією зимою, вона буде дуже складна. Зараз я там не навожу жуті, може хтось там буде говорити ж і так, всі в стресі, але ну давайте дивитися правді в глаза. Підтримка один одного, не забувайте, ми особлива, ми потужна, ми неймовірна нація, українська нація українського народу. То слава Україні, слава нації, слава українському народу, слава Збройним силам України. Тож, доброго вечора. Ми з України і ми обов'язково перезимуємо, все буде добре.